Доброго дня, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована від нідерландської фірми Eriks 45х65х10. Сальник має по внутрішньому діаметру дві кромки, додатковий пильник. З іншої сторони має пружину. Виробник сальників Eriks, Нідерланди. Робоча температура середовища від мінус 30 до плюс 100 градусів Цельсія. Сальник виконаний з маслобензостійкої гуми. Дані сальники ставляться в міст трактора Т-25, а також в передню бортову на мостову балку трактора МТЗ-1221. Купити сальник 45-65-10 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.